В Івано-Франківську небо ще зранку очиститься від хмар і сонячна погода триматиметься весь день.
Станиславів, Станіслав і Івано-Франківськ мають багато таємниць, таємниць старого міста.
Привіт! Це програма «Платівка меломана» і наш хіт.
Чим живе Івано-Франківськ, розкажемо у програмі «Новини на вежі».
Зробимо нарешті цей перший крок від его до еко.
Будьте у зоні комфорту з кумирами.
Дізнайтеся про щирість у програмі «Насправді».
Чотири важливих пісні, які крутяться в голові.
Це передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк.
Це «Оцифрований Франківськ» – програма про наше з вами місто, яке збереглось на кіноплівці.
Художньо-документальна програма про мистецтво у всіх його проявах. Арт-персона.